Садити моркву можна по-різному: сухими або пророщеними насінням, з піском або клейстером, за допомогою ручної сівалки, ситечка або звичайної сільнички. Багато городників вважають за краще підготуватися до цього копіткого і виснажливого заняття взимку, наклеївши дрібні морквяні насіння на паперову стрічку. Навіщо насіння моркви наклеюють на паперову стрічку? Проводити посів моркви, наклеєної на паперову стрічку, вигідно і зручно. Процес посіву значно полегшується, так як підготовка посадкової стрічки проводиться заздалегідь, причому в домашніх, а не в польових умовах насіння розташовуються рівномірно, тому посадкам моркви не потрібно проріджування, економиться кількість посівного матеріалу. За відгуками городників, його витрачається менше в десятки разів. Після посіву насіння будуть розташовуватися на однаковій глибині, не змиються дощами, не підуть у глиб борозни, тому зійдуть практично одночасно. Паперова стрічка сприятиме збереженню вологості, необхідної насінню для дружного і швидкого сходів. Як наклеювати насіння моркви на папір? Посів моркви на паперовій стрічці проводять ранньою весною, як тільки зацвіте мати й мачуха. А ось готувати посадковий матеріал можна вже взимку. Для підготовки посадочних стрічок знадобляться наступні матеріали: насіння моркви, клейстер з крохмалю або борошна, пухка папір газетна, туалетна або паперові серветки, ножиці, пінцет, дерев'яна паличка або шприц без голки. Підготовка насіння. Насіння моркви перед наклеюванням рекомендується відкалібрувати і перевірити на схожість. У домашніх умовах зробити це найпростіше в ємності з водою кімнатної температури. В воду опускають посівний матеріал, перемішують, залишають на 5-10 хвилин. Неякісне насіння спливуть на поверхню, їх для посіву не використовують. Насіння, що опустилися на дно ємності, дістають з води, просушують. Для перевірки на схожість кілька насіння кожного сорту кладуть на вологу тканину і розміщують в теплому місці. Матеріал повинен міститися в постійно зволоженому стані. Приблизно через 10 днів схоже насіння проклюнуться. За кількістю пророслих насіння визначають їх схожість. Якщо з 10 насіння паростки з'явилися у 7, то схожість становить 7-0, при накльовуванні всіх 10 насіння 1-0-0. Як приготувати клейстер? Клейстер готують з борошна або картопляного крохмалю. 2 столові ложки картопляного крохмалю або борошна заливають 100 води кімнатної температури і розмішують, 2 склянки води доводять до кипіння. У киплячу воду тонкою цівкою вливають суміш крохмалю або борошна, постійно перемішуючи. Консистенція клейстеру повинна бути схожа на рідке мило. У ледь теплу суміш рекомендується додати 1 чайну ложку комплексних мінеральних добрив на 0,5 л клейстеру.
Застосовувати клейстер для наклеювання насіння можна тільки після його повного охолодження. Наклеювання насіння. Папір для наклеювання насіння повинна бути обов'язково пухкою. Найчастіше городники використовують туалетний папір. Вона ідеально підходить за структурою, з неї можна нарізати довгі смуги, а потім згорнути їх для зручності зберігання. Заготовлені смужки легко розгортаються і укладаються в борозни при посадці. Ширина заготовлених смуг повинна бути близько 3 см. Наклеювати насіння можна по-різному на заготовленої стрічці. Маркером ставлять крапки на відстані 5-6 см один від одного. За допомогою дерев'яної палички або шприца без голки на позначку наносять краплю клею, потім за допомогою пінцета укладають в клейстер насіння моркви. Клей на стрічку можна нанести шаром, а потім розкласти насіння моркви через вказану вище відстань. Відстань в 5-6 см дотримується тільки в тому випадку, якщо ви впевнені в якісність, повноцінності насіння, а відсоток схожості буде не менше 70. В іншому випадку відстань між насінням потрібно скоротити вдвічі. Паперові стрічки з наклеєними насінням просушують, скручують в рулончики, перев'язують ниткою або гумкою. Місце для зберігання повинно бути сухим і прохолодним. Якщо ви побоюєтеся, що насіння стрічки можуть відклеїтися, то візьміть двошарову туалетний папір і розділити її на шари. Смужки для наклеювання зроби трохи ширше 6-7 см. Насіння приклеюйте ближче до краю стрічки, а після зігніть смужку паперу навпіл. В результаті насіння, що розмістилися між шарами паперу, будуть надійно триматися після посадки і зволоження паростку моркви вистачить сили, щоб пробитися крізь шари розм'яклого паперу. Відео: підготовка паперової стрічки з насінням моркви, посадка моркви на стрічці, терміни посадки і підготовка ґрунту для посіву моркви нічим не відрізняється від стандартного способу. Процес посадки організовують наступним чином. На заздалегідь підготовлених грядках роблять борозни глибиною до 2 см. Дно борозенок рекомендується вирівняти за допомогою ребра дошки, для того, щоб паперова смужка рівно розмістилася в поглибленні і все насіння знаходилося на одній глибині. Паперові рулончики розгортають і укладають в борозни, які попередньо проливають водою. Борозенки присипають землею шаром не більше 2 см і рясно зволожують. Відгуки городників щодо посадки на стрічці. Помітила, що менше насіння пропадає, якщо розкладати стрічку насінням вниз і, звичайно, поливати кожен день потроху, а в клейстер трохи солі додати в дайхтс. В форюмгою серю 3 159041. Я всю моркву, а так само цибулю, батун і щавель попередньо наклеюю на стрічки, роблю клейстер з борошна не дуже рідкий і не дуже щільний, середненький. Нарізаю стрічки 1-2 см шириною з туалетного паперу.
Тієї, що недорога, звичайна сіра. Беру сірник, занурюю в клейстер і ставлю крапочку на папері. Цієї ж сірником беру насіння моркви і переношу її на точку клейстеру на папері. Вона прекрасно приклевається. Так роблю з інтервалом в 1 см на стрічці. Стрічки роблю з 30 десь, так зручніше сушити. Далі розкладаю все на просушку, а коли висохне, просто складаю в пакет, того не звертаю. На стрічках перед наклейкою пишу сорт весь ще. Коли садити, добре пролити борозенку і класти стрічки насінням вниз, і притиснути до ґрунту, а після засипати земелькою. Сахарок Форюмгою серю 3 1 5 9 0 4 1 пага 3 розгортаю папір на довжину кухонного столу, якраз ширина грядки. Три рядки капають клейстер з відстань у крапельками приблизно 2-5. Потім трохи вологою зубочисткою підчіплюють 2-3 насінини і саджу на крапельку. Потім зверху накриваю другим шаром паперу, при згортанні і транспортуванні нічого не відвалиться. Стрічку просушують, підписую, звертаю при посадці, відрізаю коліщатко з одним рядком, розгортаю в борозенці і добре проливаю. З першого ж досвіду зрозуміла, що 2 г насіння моркви – це дуже багато. Завжди залишалися наклеєні насіння. У минулому сезоні вирішила перевірити на схожість дах річної давності, тобто на 3 рік після наклеювання. Схожість була 1,00, але перед поклейкою перевіряю на схожість. Солону воду висипаю насіння, даю трохи постояти. Що спливло, викидаю, решта просушують. Оксана 2303. Форюмгою серю 3 АЦ 1 5 9 0 4 1 по 8 беремо рулон туалетного паперу, занурюємо його в розчин мікродобрив і на батарею, як висохне. Ріжемо на 4 диска. На столі робимо розмітку олівцем, ставимо ризики з потрібним кроком, у зоні ризики ставимо махонькою крапочку клейстеру, видавлюємо потроху з шприца, вологою зубочисткою садимо по 2 зернятка моркви або салату, інше не пробував, і придавлюємо в клейстер. Хвилин за 5 висохне і можна згортати в рулони, нічого не проростає в процесі наклеювання, але це, коли робити нічого взимку, добре, та й схожість близько 1,00. Володимир Київ. Дача в Твюлофі версіон індекс 6373. Хтл клею на туалетний папір, мені це зручно. Цьому році буду клеїти редис на газету і природно зверху прикрию газетою, щоб насіння не відпадали при зберіганні. Папір може бути будь-яка, головне, щоб вона розмокала добре ленках. В садіба цом йофорюм, арчевий індекс 1269. На паперовій стрічці можна сіяти не тільки морква, а й інші овочі або зелень з дрібним насінням.